Вітаю, малята! Сьогодні ми продовжимо знайомитися зі звуками нашої мови та буквою, що їх позначає. Послухайте вірш і скажіть, який звук ви чуєте найчастіше? Наша Ніна у неділю вишиваночку наділа і намисто, і віночок, нумо, дівчинка в таночок. В цьому віршику багато слів, яких чуємо і вимовляємо зі звуком Н. У яких словах ми чуємо і вимовляємо звук Н? Наша, Ніна, у неділю, вишиваночку, наділа, намисто, віночок, нумо, дівчинка, таночок. Звуки Н, Н у словах можуть стояти на початку, всередині і в кінці слова. Зараз я буду називати слова, а ви спробуйте визначити, де стоять ці звуки. На початку слова, всередині чи в кінці. Небо. Звук Н стоїть на початку слова. Банка. Звук Н стоїть всередині слова. Кавун. Звук Н стоїть в кінці слова. А тепер слухаємо і вимовляємо разом зі мною слова, в яких звук Н м'який. Ніс. На початку слова стоїть звук Н. Долонька. Всередині слова. Кінь. В кінці слова. На письмі звук Н позначається буквою Н. Подивіться і запам'ятайте, як пишеться буква Н. Послухайте віршик, на що схожа буква Н. Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка. Чи це буква, чи драбина, дивувалася дитина. Ну, якщо один щабель, то, звичайно, буква Н. А тепер, дітки, спробуйте викласти букву Н з паличок.
Дітки, давайте спробуємо поєднати букву Н з буквами, що позначають голосні звуки, та прочитати склади. Увага! У словах буква Н читається як Н. Почали? Ан, он, ун, ен, ін, ин, на, но, ну, ни, не, ні. А тепер пропоную спробувати прочитати чистомовки. На, на, на. Сіла горличка одна. Но, но, но. Сонце загляда в вікно. Не, не, не. Вранці не буди мене. Ни, ни, ни. Дочекалися весни. Ні, ні, ні. Сонце у вікні. Молодці, малята! Гарно попрацювали. До наступної зустрічі!